Доброго дня, хлопці і дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Я в минулому далекобійниця, а зараз мій чоловік відкрив транспортну фірму і вже більше року як провадить її. На даний момент ми їздимо під Амазоном, працюємо під Амазоном. Якщо хочете дізнатись деталі, то скоро запишемо окреме відео, як це все працює, як взагалі зареєструвати новачку фірму з нуля, і ви зможете задати купу цікавих вас питань. Але я сьогодні прийшла до вас з дуже такою делікатною темою. Ми шукаємо скочка на 2 тижні роботи. Оплата 450 злотих за добу. Якщо у вас в період від 8.06 до 22.06 є вільний час, ви не працюєте, або щось там змінюєте роботу, або взагалі у вас відпустка, то я вас запрошую до нас в транспортну фірму Compass Logistic для того, щоб можете підпрацювати собі, оплата після тижня роботи, кожного тижня. Зараз нам поки що потрібен скочик на 2 тижні, де ви зможете, ну, працюючи, заробити непогано. 450 злотих доба на руки можемо вам заплатити, тому приходьте, пишіть, пишіть мені в повідомлення, пишіть мені, я залишу тут свій інстаграм і залишу внизу під відео інстаграм транспортної фірми Compass Logistics. Можете писати мені або моєму чоловікові. Приходьте, ну, я вас запрошую. Якщо вам сподобається робота в нашій фірмі, то зможете залишитись на стале. На даний момент у нас три вантажівки. Дві вантажівки з прицепом, ми купуємо нові прицепи, одна без, яка їздить під Амазоном. Тому пишіть, пишіть. Що для цього потрібно? Потрібно легальне перебування в Польщі, потрібні всі документи, досвід, звичайно, водіння вантажівок і все. Ну і все. Дякую за увагу.